Вітаю, друзі! двадцять сьоме березня. Пам'ятаєте анекдот е, про Моню, який жив напроти в'язниці, а тепер живе напроти свого дому? Якщо що, я знову про зеленого банкіра, зелену гниду, яка грошима годує диктаторський зе-режим. І проти нього ми вводимо наші народні санкції. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, Олег Гороховський, Приватбанк, а нині Монобанк. Гороховський з Монобанку. Я вже розповідав про цю зелену гниду, яка е, відмикає, е, ліквідовує картки опонентам Зеленського. Не сподобався, хоп, нема карток. Розкажу вам історію цікаву, до речі, е, із життя Гороховського. Коли Арестович був в тренді Банкової, то Монобанк е, за командою Гороховського випустив картки банківські е, з портретом Олексія Арестовича. А коли Арестович розповів, що е, в будинок в Дніпрі влучила українська, а не російська ракета, і потрапив в опалу Банкової, то е, Гороховський сказав всі картки анулювати з Арестовичем. Ну, от такі вони, зелені гниди, зелені банкіри. Власне, чому згадався анекдот, з якого ми почали? Гороховський купив е, декілька апартаментів в одному новітньому житловому комплексі е, поруч з Аскольдовим переулком, поруч з тюрмою ес бе у. І от е, цей е, поц е, сидить в цьому будинку, е, а живе в ньому, влаштовує в ньому вечірки, на вечірки їздять там Шева, Притулу бачили, інші там е, близькі. Гуляють до ночі, потім в комендантський час їх розвозять. Ну, кому війна, кому бухалово, будемо так казати.
І, до речі, е, знаєте, як виїздить Гороховський з е, України? Я розкажу. По ізраїльському паспорту. Це зафіксовано прикордонною службою. Після попереднього нашого ролика про е, Монобанк, про безпреділ з боку Гороховського і Монобанку, на мене вийшли працівники прикордонної служби, повідомили все. Ми знаємо номер е, ізраїльського паспорта, дані всі і так далі. І хочу запевнити, ми до цього питання ще повернемося. А поки що в мене питання до Зеленського. Корбана ви позбавили українського громадянства, а Гороховського слабо? Чи е, він ваші бабки прокручує в своєму монобанку? Ну, Міндіча, ваші і так далі. Так до чого я ж про е, Аскольдову і про тюрму? Не просто тому, що Гороховський живе напроти тюрми Ес Бе У. А в тюрмі Ес Бе У зараз сидить Ігор Валерійович Коломойський. Людина, якому той же Гороховський багато чим завдячує, ну, як власний Зеленський. Виростив Ігор Валерій цих зелених гнид, вони його у в'язницю, а самі джагі-джагі, джагі-джагі. Е, пох війна, пох похорони, пох інваліди, все пох, у них гульня. Притули, Шевченки, волонтери, чиновники, Гороховський гуляє, Лора П'яно, як його називають серед банкірів. І після нашого останнього ролика на мене вийшли ряд українців, в тому числі підприємців, людей з ай ті-бізнесу, які зіштовхувались з безпреділом з боку Гороховського, з боку Монобанка, які чітко розуміють, що в Монобанки крутяться гроші Коломойського, Міндіча і самого Зеленського, що скоро будуть санкції введені американські, і м- ці люди запропонували нам започаткувати акцію. Акція називається «Народні санкції проти Гороховського і Монобанку». В чому полягають е, санкції? Справа в тому, що чим більше клієнтів банку, тим банк успішніший. А чим більше від нього відпишеться, тобто анулюють свої рахунки, картки і так далі, тим швидше впаде цей банк. Бо банки, як правило, всі надуті, навіть банки Зеленського і їм подібні. Тому є пропозиція Друзі, е- група небайдужих підприємців, представників ай ті-бізнесу готові компенсувати, надати допомогу тим, хто буде закривати свої рахунки в Монобанку. По-перше, ми запишемо консультації, кому який банк належить, які відсотки, як працює, для того, щоб ви, друзі, змогли обрати собі, самі обрати банк. Ми про Монобанк, про всі розкажемо. А, так от, будемо допомагати, компенсувати, е, перераховувати кошти, якісь п'ятдесят-сто євро за закриття рахунку в Монобанку. Для того, щоб люди не відчували дискомфорт. Закривати треба з ідейних міркувань. А ми підтримаємо. Бізнес, ай ті-бізнес підтримує ті, кого Гороховський взув. І я впевнений, що якщо ми запустимо цей флешмоб скрізь, в кожному телеграм-каналі, на кожному ютуб-каналі, на фейсбук-сторінках, інстаграмі, в Ютубі, в Тіктокі, то скоро цьому зеленому банку буде і Гороховському також, на що він давно-давно заслуговує. Тому, друзі, давайте поширте це відео, розкажіть друзям про нашу ініціативу «Народні санкції», підтримайте її і давайте думати, спостерігати, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.